Владу на паритеті між громадянським суспільством та опозицією з людей, які бездоганні з точки зору моралі і професійності. Щоб здійснити це, треба мати силу та волю. Переговори з режимом Януковича можливі лише про умови проведення позачергових виборів президента та парламенту. Вибори необхідно ретельно, законно, прозоро готувати та проводити з волі народу та під контролем міжнародних спостерігачів. Другий пункт плану, який я пропоную: негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік максимальної мобілізації людей. Я прошу киян надовго стати головною підтримкою Майдану. Я вражена тим, як кияни та вся країна організували життя тих, хто вийшов на відкритий бій. Головна цінність нашої країни – це ви, нескорені бійці, безстрашні воїни.